На деревні був би.
Мастер.
А, ну, був би, да, бо він так казав, каже, і Олянин ляпун, і я ляпун, бо я не вчився ніде, але ж спитай же, Світ, що Женик за своє життя зробив?
Мастер був би перший на деревні, да?
Він гвоздя не вмів доску забити, він не вмів нічого, а цей все робив. Все, і постіклив вікна поробив, і двері поробив. Дядько Стьопа, тільки мій брат трошки помагав.
То це йому ж теж хтось допомагав, як це він сам це все робив, ці хати, це все. Йому ж теж якісь там.
Хто там помагав сину? Любар, може, два рази був, і дядько Стьопа Валін, Святин батько. Це мій брат. А то все сам, все підбивав потолки сам, досками не так то легко його підбивати.
А як це самому так можна все зробити?
І стіль, все, все.
Це ж.
А ти кажеш не раз, дід що робив? Він нічого не робив, він все робив, тільки що горілка. Горілка як вип'є, то може, от дивлюся, колись прийшов колись п'яний, кулаком гахнув, і я все время дивлюся, що шибка розбита, да, і воно де стіль, де той, де папа лампочку зробив туди, коло душової.
А, я думаю, що це. Да. А. Угу.
Настольна лампа була дитяча, прийшов, напився, побив. Радіола була, побив, телевізора побив, стабілізатора коло телевізора побив, кроватку дитячу побив. І те все бив. А мастер був, я ж кажу, ці, дивися, ти б зробив би, чи папа ці і порізав би, а ти б вікна зробив би?
Ну да. Вікна так і. Ну да, попробуй їх зробити, да.
Га, да. А ось все зробив, а воно зробив, а двері всі поробив. Що робив тільки горілка. Вип'є та й бедствія, бедствія. Та й хтось що скаже, прийде додому те, що бий, і жінку бий, і дітей, бо бий чи розгоні, все. І так і робив. А все сходить. Бабу, так буде чи не буде?
М.
А ну покажи як. Я кажу, роби ширше, коли двері відкриваються. Якщо ти тут вузенько зробиш, то ти будеш летіти.
Ну да.
Тож роби ширше. От зробив тут ширше, а тут трошки вужче, а тут і тут ширше. Ну, і тут. Все робив. І там робив, і там робив, і он сам там коло драбини робив. І сам вже папа з Магадана в отпуск був, приїхав, то я кажу, зробіть де що.